Це вже традиційний навчально-тренувальний збір боксерів у Коломиї. Вони тренуються у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Тут для цього є усе необхідне – і облаштовані зали, і побутові умови. Ділиться головний тренер національної збірної України з боксу Дмитро Сосновський.
Добрі умови для нас, тому що для того, щоб проводити збір, що для спортсмена потрібно? Хороша тренувальна база, де б вони могли тренуватись, хороший відпочинок, де вони проживають, хороше харчування, і це загалом якби хороші створені умови для підготовки національної збірної команди України.
Щоб потрапити на Олімпійські ігри, українські боксери повинні пройти чимало спортивних випробувань. Тому тренер вимагає від своїх підопічних цілковитої віддачі. Команда молода та амбітна, проте тут лише професіонали своєї справи, запевняє Дмитро Сосновський.
Це рік олімпійський, але для того, щоб потрапити на Олімпійські ігри, нам треба завоювати олімпійські ліцензії. Поки що, на жаль, національної збірної команди України по багатьом причинам. Одна з тих, що відбір дуже. От у нас призери європейських ігор, призери чемпіонату світу не попадають ще поки що на Олімпійські ігри. Тобто так складно зроблений відбір, на жаль. Ну, але, як казав наш перший президент, маємо те, що маємо. Команда в нас хороша, молода, але хороша, амбітна. Я думаю, що у нас ще попереду три турніри, де ми будемо завоювати олімпійські ліцензії.
Дмитро Митрофанов у національній збірній з боксу вже 5 років. Тренування у Коломиї вважає вдалим стартом та ґрунтовною підготовкою до чемпіонатів та Олімпійських ігор.
Боксом займаюся вже 13 років, а до збірної попав за рахунок чемпіонату України. Зайняв перше місце на чемпіонаті України, і я в збірній. Дуже нравиться, дуже подобається ваше місто маленьке, прийом дуже гарний. І дуже класно, що ми в одному місці тренуємося, спочиваємо та їмо. І це все, ну, все є для нас, да. Комплекс дуже гарний.
До Коломиї приїхали близько півсотні боксерів з усіх куточків України. Тут вони вдосконалять свою загальну фізичну підготовку та боксерську техніку. Триватиме навчально-тренувальний збір 3 тижні. Ділиться заслужений тренер України з боксу Іван Данилишин.
Вони традиційно заїжджають вже, це вже більше 10 років підряд. Цього року це буде надзвичайно важкий рік, тому що це рік олімпійський, і тут в Коломиї вони починають вже свої тренування. І після цих тренувань вони зразу вийдуть на ліцензійні турніри для того, щоб здобути олімпійські ліцензії на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Ну, тут не тільки національна збірна, тут всі атамани, команда атаманів. От вони цього року теж починають серію своїх виступів. Так що чому в Коломиї? Звичайно, в Коломиї їм комфортно. По-перше, всі Умови для того, для тренувань у них є в Коломиї. І вони з задоволенням сюди приїжджають. Я думаю, що в Коломиї цього року буде дуже багато спортивних мероприємств. І це приємно, що діти, як кажуть, з вулиці підуть, побачать, як треба працювати в спортивних залах, як виїжджати на чемпіонати Європи, Олімпійські ігри, чемпіонати світу. Ну, тобто буде дуже цікаво.
Окрім тренувань, боксерам забезпечать цікаве дозвілля, екскурсії та знайомство з різдвяними традиціями Карпатського краю. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події НТК.